Доброго ранку, любий 8 Б клас. Я вас вітаю із виходом, з початком другого семестру. Сподіваюся, що він пройде продуктивно та пізнавально, а головне безпечно. І сьогодні ми починаємо з вами продовжувати вивчати географію України. І сьогодні наша тема – це річки України. Ми до цього з вами вивчили і геологію, тектоніку, і рельєф, і клімат. Зараз вивчаємо все, що стосується гідросфери нашої водної оболонки. І перше – це річки. Сьогодні незвичний урок, тому що ми починаємо працювати з вами на новій платформі. А як ви починаєте свій урок? По-перше, переглядаєте це відео, по-друге, заходите в Classroom, о 9:00 вам опублікується завдання, де я все конкретно розписала, що треба робити. Яка ж платформа? Це Wizer.me, дуже цікава платформа. Я створила там робочий зошит, аркуш, ми подивимося, це ви першопрохідці в мене, ми подивимося, як вам. Але мене дуже зацікавила ця платформа своїми можливостями, тому що там можна не просто вивчити матеріал, але й закріпити їх. Що вам треба зробити? Ви уважно прочитали інструкцію, оцінювання, тому що я розписала все, що завдання, які, як оцінюються, і переходите за посиланням. Перейшли за посиланням, і перше, що вам треба зробити, це зареєструватися, тому що вас в цій платформі ще немає. Ви можете це зробити двома способами. Або просто ввести логін, придумати свій і пароль, і запам'ятати його, або увійти через Google аккаунт. У вас у всіх є Gmail-івська пошта, тому що ви є в Classroom, да, і так, і так дуже легко це зробити. Після цього ви уважно працюєте із цим робочим аркушем. Тут все розписано, є підказки. Дивіться, перша вправа, так швидесенько пробіжимося, це пригадати треба елементи річки. Тут вставка із WordWall, вже вам відомий додаток, застосунок, тому нічого важкого для вас не буде. Ви пишете спочатку своє прізвище, ім'я і там виконуєте, треба зіставити елементи із річкою, да, на малюнку. А далі ви читаєте, що таке режим річки, і вам треба з'єднати режими річки, визначення їх із поняттями. Просто з'єднуєте ну, з необхідним. Ось такими в нас, як шнурочками буде це. Далі, коли все це зробили, ви переходите нижче. У вас тут чекає дуже цікаве відео про найбільших 5 річок України. Ви його дивитеся уважно, тому що наступне завдання, яке вас чекає, це вам треба за матеріалами відео, вам треба в тексті вставити пропущені слова.
І ви дивитеся, у вас ось тут буде підказочка внизу, воно, звісно, запрограмоване, але є ось слова дев'ята, третя, Десна, Харківська, Донецька, Луганська, 188, третя, друга. І вам треба подумати, ну а відео вам буде підсказкою, що куди вставляти. А наступне, кожна річка в нас характеризується за певним планом. Ось у вас представлений цей план, і я вам пропоную таким чином охарактеризувати нашу найбільшу річку України – це Дніпро. Ви починаєте із витоку. В нас річка Дніпро починається не на території України, тому зверніть увагу, що витік ми позначаємо саме там, де вона починається, і треба вказати назву височини. Далі гирло – це місце впадіння річки, да, це вже на території України. Напрямок течії, як вона протікає, а праві, ліві притоки тут вказуєте в межах України. Довжина річки, знову ж таки, в межах України, я вам вписую, в якому кліматичному поясі, які форми рельєфу. Дивіться, це інформація з вашими джерелами, інтернет-джерелами. Ви будете працювати, просто вбивати, шукати інформацію. Я вам готову її не давала. І ми пам'ятаємо, що рельєф у нас можуть бути рівнини, гори. Да? Так як Дніпро в нас в межах гірських об'єктів не протікає, тому ми пишемо рівнини, які височини і які низовини. У нас його їх буде всього дві на території України, тому на це зверніть увагу. Далі, живлення річки, це чим живиться, харчується річка, да, як води наповнюються, це може бути снігове, дощове, або змішане може бути, або може бути підземними водами, тому ось тут ви описуєте. Режим річки, це те, що в нас друге завдання було, да, там повінь, паводок, межень. І, звичайно, через які області України протікає, ви прописуєте ці області. Наступне, що ми повинні засвоїти в цій темі, це вирішення задач на похил та падіння. Я вам тут надіслала, вставила повністю всю інформацію, що стосується визначень цих понять. Далі, як розраховувати формули і приклади цих задач. І що я вам пропоную, це вирішити задачу стосовно похилу падіння річки Дністер. Одна із так само великих річок України, яка протікає в межах не лише нашої держави. І ви читаєте уважно, я ось тут вам прописала, на що треба звернути увагу, не буду повторюватись. І ось в це віконечко ви вставляєте похил дорівнює, падіння дорівнює.
І я буду перевіряти потім. Наступне, можете, дивіться, у вас є звуковий запис, тобто ви можете не описувати, а можете записати на аудіо, як вам зручно. Я буду все слухати, це маю до цього доступ, тому вже на ваш вибір. Наступне останнє завдання, це в нас в цій темі при вивченні водних об'єктів є практична робота номер 7. І я вам ставила шматочок, все, що стосується річок України. Треба вам позначити на карті ось ці річки, які вписані у вас завдання. Дивіться, для того, щоб це написати, ви натискаєте на крапочку, і у вас виходить віконечко для запису тексту. І ви пишете, наприклад, дана річка тут позначена Дніпро. І так ви описуєте всі річки. І найважливіше після цього це було останнє завдання. Перше, що ви робите, перше, ви дивіться, у вас повинно бути виконано стояти 8, да? Пролисніть ще вгору для того, щоб всі завдання ви зробили, все, нічого не пропустили. Далі ви натискаєте на кнопочку Save It, це зберегти потрібно, тому що автоматично не зберігається на цій платформі. А далі це натиснути Hand in Work, да, щоб я побачила, і натиснути Submit для того, щоб вчитель отримав цю роботу. І я вже на своїй сторінці побачу, як ви саме виконали ці завдання, і зможу все це оцінити. Тому, будь ласка, зараз не витрачаємо час, проходимо, виконуємо це сьогодні, і дуже важливо, щоб це було на уроці. А якщо будуть у вас якісь запитання, то, будь ласка, пишіть мені, я надам відповіді на всі, і сподіваюся, що вам така робота сподобається, і ми будемо далі працювати, і я буду створювати для вас такі робочі аркуші. Всіх люблю, цілую, бережіть себе. До побачення.